Іменник «руки вгору», прислівник «присідай». Черкаські школярі вчили українську через гру. Для шестикласників замість уроку провели мовну руханку. Кількадесят учнів за сім етапів пройшли експрес-курс писемності. За допомогою вправ визначали частини мови, словосполучення, повторили пунктуацію та загальні правила написання. Так відзначили День української писемності.
Після пів йде буква Я. Пишіть апостроф. Рада моя. Увага! Пів'яблука. Півюрти.
Придумали самі віршики, повторили з дітками правила, навчили їх новому. І ось таким чином і мову вивчили, і порухалися. Раніше це, можливо, називали там фізкульт-хвилинка або там зарядка. Руханка – це цікавіше, це новіше. Ну і взагалі, якщо ми говоримо про мову, то хотілося б заглиблюватися саме в етимологію українських слів.